Чисті дойпакети, спеціальна сіль та трішки води. З цих інгредієнтів волонтери створюють ось такі грілки для військових, показує Олена Почтарьова.
Це все на вогні в ємкості нагрівається, воно стає потім прозоре, як тут в грілках, і заливається, коли гаряче, в грілки.
Декілька рухів і рідина перетворюється на джерело тепла.
О, пішла реакція. Тобто декілька разів треба, ну, це заколкою, каталізатором, що виступає, і пішла реакція. Відразу тут холодно, тут же воно так, ну, гріє гаряче. Іноді використовують в спальники, можна спати, або під одяг, ну, взуття однозначно ні, може, якщо там карман кудись, руки погріти.
Виготовляти такі грілки волонтери почали місяць тому, аби економити зібрані кошти, каже пані Олена.
Ті, що продаються в магазинах, ті, що зроблені фабрично, ті, що там спрацьовують саме так, як треба спрацьовувати, там без кидання гаяк або заколки, то вони коштують, то що я бачила, десь триста п'ятдесят — чотириста гривень невеличкі. Ця нам виходить десь по собівартості п'ятдесят гривень.
Грілка тримає тепло близько трьох годин. Нею можна користуватися повторно до сорока разів, розповідає волонтерка Олена Смірнова. Аби вона запустилась повторно, її варто лише перекип'ятити.
Протягом десяти хвилин. Ну, взагалі, поки рідина не стане знову прозорою.
Зі слів пані Олени, сировину для грілок вони закуповують окремо. Каже, коли містяни дізналися про їхню роботу, почали приносити використані пакети з-під кетчупів чи дитячого харчування. Та такі вони не беруть.
Ми цього не робимо, не збираємо. Ми купуємо нові дой-пакети, тому що ми точно знаємо, що їх можна кип'ятити, це заявлено у виробника.
Нині найпопулярніший запит від військових – це окопні свічки та зігріваючі пакетики. Саме таку передачку зараз пакують волонтери на фронт, каже Павло Пасєчко.
Є зараз попит, є великі запити на ці грілки і ну, в них, скажімо так, нормальний фідбек, тобто хлопці кажуть, що це гарна річ, яка дійсно зігріває, і ну, вона проста, але на даний момент вона безальтернативна.
Робити грілки волонтери почали у січні. За цей час виготовили сотню штук, зазначив Павло Пасєчко. Нині працюють над новою партією. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.